На Буковині чоловік загинув, рятуючи дружину від обвалу. Подружжя розкопувало пісок на покинутому кар'єрі, коли зненацька на них із гори посипалося каміння. Жінку він відштовхнув, а от сам відскочити не встиг. Трагедія сталася на очах у чотирирічного сина.
Цей кар'єр полишили ще 10 років тому. Іноді сюди навідуються місцеві, аби набрати піску для господарства. Прийшли сюди і 35-річний мешканець села Баламутівки з дружиною. Почали копати, раптом згори посипалося. Чоловік відштовхнув дружину, коли на нього впав шматок скелі.
Він там щось дзюбали, ти вона дзюбала разом. А мені толкнула, каже, що ти мене тручаєш? Він її трути, вона впала туди у таку дучку головою, а ножки присипало. І то на ледве ножки врятувала, чує, дитина кричить. Галасує його. І кричить, тато, камінюки привале.
Разом з подружжям у кар'єрі був їхній син 4 років. Маля бачило трагедію на власні очі.
Так, впав камінь у тата.
Хлопчик почав кричати, проте ніхто не почув.
Ніхто не йшов, бо ніхто не чув. Потім вже прийшла, бо мама захотіла, врятувалася, кричала.
Люди кинулися на допомогу, викликали медиків. Ті приїхали за 10 хвилин та лише констатували смерть.
Люди прийшли, відкопали, але він вже був мертвий. Швидка прибула скоро, але просто вони вже нічого не могли допомогти.
Теща загиблого каже, того нещасливого дня загиблий мав йти до кар'єру сам, але дружина вирішила піти з ним. Мовляв, швидше накопають. Дитину ж прихопили в останній момент.
А я ще кажу, та може дитину не беріть, най дитина зо мною буде, а ти десь курів завернути, десь то. А вони кажуть, ми беремо.
Односельці говорять, радше за все, чоловік необережно підкопав стінку кар'єру, а от правоохоронці від попередніх висновків утримуються.
Проводиться досудове розслідування, щоб встановити, чиї дії саме призвели до такого нещасного трагічного наслідку, внаслідок чого загинула людина.
У загиблого залишилося двійко дітей. У селі кажуть, можливо, хоч ця трагедія відвадить людей від небезпечного видобутку піску. Олег Тудан, Микола Остафій, Свідок НТН.